До сьогодні найкращим способом пограти в Red Dead Redemption без емулятора на ПК була зворотня сумісність з консолей Xbox One. Версія гри для One X та Series X була чудовою, пропонуючи нативне 4 k зображення, передаючи графіку з точністю до пікселя, але версія для PS 4 здається, може запропонувати ще більш захоплюючу візуальну складову. Тож, як це виглядає, головне покращення тут зводиться до якості зображення. Якщо порівняти версію PS4 Pro, яка працює на PS5, і зворотньо сумісною версією Xbox, що працює на Series X, то зображення на PS5 є набагато стабільнішим. Дрібні геометричні деталі та листя виглядають тут чіткими та щільними, тоді як Series X має нестабільну роздільну здатність з помітними зубчастими краями. Спочатку я підозрював, що ми бачимо просто тієї на PS5, але меню налаштувань вказує на те, що тут використовується FSR 2 Популярне рішення від AMD з темпоральним згладжуванням. Дивно те, що кожен кадр як на PS4 Pro, так і на PS5 виглядає як повноцінні 4K. Це означає, що FSR 2 працює з без необхідності підвищення продуктивності за рахунок апскейлу. оскільки гра запускається у нативній роздільній здатності. Існує ймовірність використання динамічної роздільної здатності, але я не помітив жодних ознак цього при тестуванні. Це незвично, але мабуть так воно і є. Що стосується Series X, вона успадкувала метод згладжування, який був в версії для Xbox 360. Це був 2 X MSA, і він також працює з 3-кратною роздільною здатністю по кожній осі, щоб досягти нативних 4 k Це все ще виглядає чудово, але є деякі помітні зубчасті краї і деяке мерехтіння на листях. На PS5 картинка відчувається плавнішою. Цікаво, що на ps 5 є можливість вимкнення FXA. Метод постобробки А тут ми бачимо помітне руйнування картинки з майже постійним мерехтінням. Очікуйте побачити купу зубчастих країв, особливо на будівлях та іншій геометрії з гострими кутами. Гра все ще рендериться у 4К, але обробка зображення не настільки якісна, як у урфресар 2, окрім якості зображення, список покращень досить мізерний. Пам'ятайте, що Series X просто запускає версію Xbox 360 з вищою роздільною здатністю, анізотропною фільтрацією та негатив лад для покращення текстур. Отже, для порівняння ми використовуємо лише оригінальну гру, переглянуту через чистішу лінзу. Імовірно, ми повинні були б отримати ще якісь додаткові покращення на PS5, але тут вони досить мізерні. Ще один аргумент на користь PS5 це якість тіней. Версія Series X, як і оригінальна 360, має досить незграбні тіні на відстані і грубуваті тіні для моделей персонажів. У новій версії для PlayStation роздільна здатність значно підвищилася, і карти тіней у кожній сцені мають набагато вищу роздільну здатність. Однак я не впевнений, що це перемога, тому що поєднання вищої роздільної здатності та фільтрації тіней в оригінальній грі створює на PS5 дещо грубуватий вигляд у багатьох сценах. Вона дуже чітка і деталізована, але виглядає доволі різкою, рівномірно, м'якіші тіні, ймовірно, виглядали б реалістичніше, але я б все одно зарахував це як перемогу для Sony. і PS5 має дещо. Що іншу гамму порівняно з Series X. Це схоже на залишки системних налаштувань гами 360, які часто створюють більш яскраве зображення на залізі 360 порівняно з PS3. Тут ваші смаки можуть різнитися, але більш нейтральне зображення PS5 зберігає деталізацію тіней. Тому я віддаю перевагу саме йому. Решта гри виглядає майже однаково на обох консолях. Моделі все ще мають різкий, злегка кубічний вигляд з бюджетом полігонів сьомого покоління. Я не помітив жодних покращень у текстурах, і гра все ще страждає від низької роздільної здатності артворку. Це стосується і головного героя, чиє каламутне обличчя мало б бути першочерговим завданням для покращення. Лац виглядають однаково в обох версіях з травою, що тягнеться далеко вдалину на обох консолях, але з деякими помітними змінами в деяких місцях. Це означає, що компроміси з лад релізу PS3 не перейшли до оновлених версій для PlayStation. Звісно, мені б хотілося отримати ще більше візуальних покращень на консолях PS4 і PS5, але вони обмежуються лише якістю тіней.